Навколо бронювання у 2026 році море міфів. Якщо підприємство критичне, то всіх бронюють. Якщо подали в Дію, значить вже готово. Якщо один раз дали, то вже назавжди є броня. Насправді все набагато складніше, тому далі говоримо, хто має право на бронь, як вона підтверджується, поговоримо, і які речі найчастіше її ту бронь зривають. І саме для цього ми запросили до нашої студії Романа Білогана, заступника директора департаменту, начальника управління промисловості, підприємництва та інвестиційної політики Львівської ОВА. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Дякуємо, що знайшли для нас час. Пане Романе, давайте розпочнемо, напевно, з такого стандарту, фундаменту. Що означає зараз критично важливе підприємство у 2026 році? Які ознаки, критерії роблять компанію вже такою, яка може так себе називати, як вона це оформлює, як зрозуміти, що вона критична? Розкажіть.
Ну, перш за все, я хотів би звернути увагу на те, що поняття критично важливого підприємства для економіки, тобто статус, який надає право для бронювання, і поняття об'єкту критичної інфраструктури – це зовсім різні речі, різне законодавство. Тобто, критично важливе підприємство – це ті суб'єкти господарювання, які отримали статус для того, щоб в подальшому мати право бронювати своїх працівників. Об'єкт критичної інфраструктури – це є, скажімо так, конкретно якийсь об'єкт, тобто чи підстанція, чи підприємство, чи завод, чи будь-який інший життєво важливий суб'єкт господарювання, який керується зовсім іншим законодавством. Тобто тут в даному випадку дуже важливо розрізняти цих два терміни. Стосовно критичного підприємства, тобто для бронювання, так щоб було для всіх зрозуміло. Тобто постанова 76, яка вже діє з 2023 року, визначає порядок віднесення підприємств до критично важливих для економіки чи регіону, чи громади. Тобто у нас є перелік критеріїв, відповідно затверджених даною постановою, їх є 8, трьом з яких підприємство повинно відповідати для того, щоб отримати статус. Є винятки, коли підприємство може, коли підприємству достатньо два критерії. Тобто вони також, ці винятки прописані в постанові. Це є, для прикладу, лікарні, це є підприємство освіти, звичайно, комунальної державної форми власності, це є транспортні підприємства, які здійснюють перевезення, підприємства ОПК, оборонно-промислового комплексу та багато іншого. Тобто дана постанова чітко визначає, хто може йти по двох критеріях, хто повинен відповідати трьом критеріям.
Ще один важливий момент. Хтось запитає постійно, а що таке внутрішні критерії, які затверджує Львівська обласна військова адміністрація чи інші адміністрації, чи навіть міністерства і відомства. Тобто у нас є 8 загальних критеріїв, які потрібно витримувати підприємству. Тобто це є загальна сума сплачених податків, вона в еквіваленті 1,5 мільйона євро. Це є наступний критерій, це є, скажімо, так званий імпорт на 32 мільйона євро. Ще один такий критерій, який визначає середню заробітну плату на рівні на сьогоднішній день у нас вже вона буде 21 тисяча 615 гривень, оскільки мінімальна заробітна плата вже виросла, і відповідно коефіцієнт помножений на 2,5, будемо мати таку цифру. Відсутність заборгованості серед сплати всіх податків і зборів. Також критерій, як підприємство є резидентом Дія Сіті, це більше стосується, напевно, IT працівників. Ще один критерій, який встановлює фактично вичерпний перелік підприємств, затверджений постановою Кабінету міністрів, їх є там приблизно 250, він є з обмеженим доступом. Тобто це такий критерій, який фактично підходить тільки для окремих підприємств. Ну і найцікавіший критерій, який говорить про те, що підприємство має важливе значення для економіки регіону чи територіальної громади. Даний критерій розповсюджується якраз під дію розпорядження обласних військових адміністрацій, і кожна ОВА створила свої внутрішні критерії для того, щоб підприємство могло якби використати даний критерій. Тобто маємо четвертий критерій – важливість для економіки регіону, маємо розпорядження голови ОВА, де є ще внутрішні критерії, їх є 10, двом з яких потрібно відповідати, грубо кажучи, щоб отримати один національний. Тобто, якщо у нас є зарплата і відсутність заборгованості, це є для приватних підприємств два критерії обов'язкових. І, наприклад, якщо не вистачає іншого, тобто там по сплаті податків, чи по імпорту, чи по Дія Сіті, чи інших, тобто підприємство може використати внутрішні критерії ОВА. Тобто, якщо ці всі речі співставити і відповідно по звітності, по всіх по всіх звітах, чи з податкової, чи з інших органів, воно підпадає під них, підприємство може отримати, не може, а отримає статус критично важливого.
Пане Романе, а хто надає ось цей статус безпосередньо? ОВА, держава, вони разом якось ОВА подає списки до державних органів. Як це узгоджується, скільки по часу це займає? І чи можна, наприклад, ось цей статус втратити через якийсь термін? Чи він тимчасовий цей статус? Розкажіть, будь ласка.
Почнемо з кінця. Статус надається на рік часу. Тобто, якщо сьогодні розпорядженням умовно від 15.01.26 року То статус критичності діє до відповідно наступного року, до 15.01.27. Тобто, що це означає? Підприємство може забронювати своїх працівників на один рік. Стосовно, хто може це робити. В липні минулого року Кабмін дещо розмежував повноваження по розгляду певних галузей між ОВА і так званими центральними органами виконавчої влади, тобто міністерствами і відомствами. Тобто для обласних адміністрацій залишилися фактично галузі добувної переробної промисловості, будівництва, сільського, лісового та рибного господарства, транспорт, логістика, оптова торгівля. Тобто, якщо ми візьмемо економічний квед, тобто все, що від першого кведу до 53-го по підприємству, це визначає ОВА. Всі інші визначають відповідно профільні органи центральної влади, тобто міністерство. От, для прикладу, якщо ми маємо квед, наприклад, по будівництву, то він там 46-й, якщо я не помиляюся, основний, тобто він подається, ви маєте право подаватися в обласну адміністрацію, хоча вам ніхто не забороняє подаватися також і в Київ. Але якщо є квед, для прикладу, медицина, це в районі 81-86, це питання вже строго Мінохорони здоров'я.
Зрозуміло. Тепер давайте поговоримо про працівників, які хочуть, наприклад, працювати і отримати бронь. Хто може і хто має право це зробити, податися на бронь, а хто не має права отримати, наприклад, бронь. Чи є такі випадки, коли людина не має на то права?
Ну, дивіться, військовозобов'язаний в будь-якому випадку мусить пройти так звану звірку з ТЦК. Тобто, як відбувається взагалі процедура? Тобто, підприємство отримало статус критичності, далі керівник підприємства заходить зі свого аккаунту в Дію, Дія йому підтягує перелік військовозобов'язаних працівників. Якщо ми говоримо про звичайне приватне підприємство без будь-яких, скажімо, додаткових там, ну, пріоритетів, тобто він там не ОПК, він нічого не робить. Ну, звичайне підприємство, яке має право бронювати 50% від працівників від військовозобов'язаних. Тобто Дія йому підтягує список, і відповідно він собі обирає, кого він хоче забронювати. Тобто директор підприємства обирає, чи це має бути умовно слюсар, чи це має бути водій, чи це має бути механік. Тобто головне, щоб витримувалася квота в 50%. Дія не пропустить більше, відповідно, і стосовно працівників, якщо в них є якісь там певні заборгованості перед ТЦК, тобто вони не пройшли звірку, чи в них там десь висить якийсь штраф, просто Дія не пропустить не пропустить процедуру саму. Тут в даному випадку все просто. Є керівник, є перелік працівників, проставили галочки, забронювати і чекаємо там певний період часу. Там зараз він кажуть підприємці, з якими ми спілкуємося, що це доволі таки швидко. От тому воно якось так відбувається.
Наскільки швидко, це перше питання, і друге питання тоді, наскільки ось ця бронь дається вже працівникові, якщо ось так через Дію керівник його бронює, наскільки це також на рік?
На рік, так.
І наскільки швидко людина буде дізнається про те, чи має вона документи?
Відображається. Коли кожен, відповідно, має резерв плюс, так званий додаток, всім добре відомий. І в даному додатку після обновлення зразу показує, ну, тобто термін відстрочки.
Пане Романе, давайте поговоримо тепер про малий бізнес, про ФОПи давайте поговоримо. Як там відбувається ось ця процедура? Чи вона ідентична, чи щось відрізняється? Бо, знаєте, інколи таке є відчуття, що, наприклад, ми чуємо про великі підприємства, як вони бронюють своїх працівників, а коли справа доходить до ФОПу, наскільки держава в тому числі може вважати критичним, наприклад, дуже малого підприємця?
Ну, на жаль, в нас законодавство не дозволяє визнаватися критично важливими фізичних осіб-підприємців. Тобто немає ні, скажімо так, ні норми, ні механізму для цього. Тому, на жаль, ФОПи не бронюються.
Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про ось цю відсотковість безпосередньо для броні працівників. 50%, ви згадали про 50% від працівників. Це від всієї кількості працівників чи військовозобов'язаних працівників?
Військовозобов'язаних, строго військовозобов'язаних.
Військовозобов'язаних. Угу.
Тобто, якщо людина, для прикладу, військовозобов'язаний може мати також іншу відстрочку. Тобто, якщо це є багатодітний, чи це є особа з інвалідністю, тобто це є також, він не знятий з обліку з ТЦК, тобто це він також вважається військовозобов'язаним, але він має відстрочку просто по іншому законодавству.
Пане Романе, якщо підприємство каже працівникові, приходьте до нас працювати, ми критичні і ми вам можемо надати бронь. Чи можна це перевірити взагалі? Чи це доступна інформація для працівника? Як це узгодити до того, як ти підписав, наприклад, документи, подав документи на це підприємство?
Ну, дивіться, це є ну, виключно, якби, напевно, зв'язок між керівником і потенційним працівником, тому що в публічному доступі немає переліку визначених підприємств, які є критично важливими. Це є інформація з обмеженим доступом.
Навіть так. Добре, зрозуміло тоді. Якщо що, то можна вірити просто на слово. Якщо вже підприємець каже, великий підприємець, що він є статус критичний, то, в принципі, тоді вже як повезе, правильно?
Ну, <laughs> дивіться, цікаве запитання. Працівник, як мінімум, може поспілкуватися з іншими працівниками і з'ясувати, чи дійсно так, чи ні. Зрештою, коли приймається на роботу людина, вони мусять відповідно зробити, подати заявки в ТЦК, в пенсійний, в податкову про те, що людина була прийнята на роботу. І, відповідно, вже потім бронюватися. Тому що потрібен навіть деякий час, щоб той самий пенсійний фонд вніс нову людину в так звану базу, і, відповідно, Дія підтягнула від неї цю інформацію, і щоб цей працівник появився в Дії. Тобто на це потрібен деякий час, але якщо в працівника все окей по документах, йому нема за що переживати.
Пане Романе, давайте тепер про зарплату поговоримо. У 2026 році обговорюють поріг 2,5 мінімальні зарплати. Як це працює? Що буде, якщо офіційна зарплата менша? Це не дадуть бронь, бронь злетить, чи це можна виправити? Розкажіть, будь ласка, більш детально, як працювати з цією правовою історією.
Дуже хороше і таке дійсно на порядку денному запитання, тому що підприємство, яке визначилося критично важливим по тих чи інших критеріях, в тому числі по зарплаті, яка є обов'язковим критерієм, мусить його дотримуватися, мусить витримувати ті критерії постійно. Тобто, а якщо на сьогоднішній день в нас мінімалка 21 615, як я вже говорив, там, ну, грубо 620, то якщо підприємство, скажімо, опустить цю заробітну плату, то під час проведення моніторингів воно втратить свій статус. Його просто скасують.
Пане Романе, а чи стикалися взагалі ви на своїй практиці, можливо, чули про такі випадки, коли, наприклад, на паперах можуть цю зарплатню підвищити, умовно кажучи, просто на папері, тобто фізично людина не отримує ці гроші якимсь чином, і чи це безпечно, небезпечно, не знаєте ви, як це працює?
На папері цього зробити неможливо, тому що коли підприємство подає звернення і відповідно документи на підтвердження своїх критеріїв, податкові документи дуже чітко про все говорять, і можна просто взяти, порахувати і подивитися, чи ця зарплата за останній звітній місяць відповідає тій, яка має бути. І плюс податкова постійно ці речі також ми спільно з ДПС, ми її моніторимо. Тому в даному випадку сказати, що у мене зараз зарплата там 21 700, а насправді вона буде 8 тисяч, це дуже легко перевірити.
Не робіть так, якщо що.
Не робіть так, тому що це два кліки в комп'ютері, грубо кажучи, все.
Пане Романе, давайте поговоримо про те, які працівники в критичній компанії бронюються найпершими. На ваш же досвід, що бачите, це більш ключові інженери, водії, енергетики, IT-спеціалісти. Хто більш цінний для підприємства вже за вашим досвідом, що спостерігаєте?
Ну, знову ж таки, це все йде на розсуд керівника, але в більшості випадків це є, скажімо так, ті професії, які є, ну, скажімо так, досить затребуваним на сьогоднішній день. Тобто, якщо ми маємо якщо йде питання про підприємство, для прикладу, яке займається металообробкою, ну, це, звичайно ж, це будуть працівники, які працюють з металом, тобто якісь там слюсарі, інженери і тому подібне. Якщо йде мова про перевізників, ну, знову ж таки, звичайно, що в пріоритеті йдуть водії, тому що нема водія, машина стоїть, вона не їде. Тому в даному випадку це все йде на розгляд керівника, але в основному це є ті професії, які фактично тянуть підприємство.
Чи є обмеження для працівника, якщо він подається на нову спеціальність, наприклад, знайшов роботу, але в нього, наприклад, не завершені питання, не закриті питання з ТЦК, наприклад, або якісь проблеми з документами? Чи це буде перешкодою для бронювання?
Так, насправді це буде перешкодою, тому що Дія просто буде світити, здається, червоним кольором на прізвище даного працівника, і там буде вказано, що зверніться для уточнення даних.
Як виглядає ось ця вся процедура вже для працівника з бронювання і як зробити так, що якщо все йде добре, щоб воно все йшло добре до оформлення документів? Чи може працівник чимось собі нашкодити, наприклад, поки оформлюються документи і поки виписується, наприклад, бронь?
Ну, насправді ні, якщо в нього, знову ж таки, немає запитань від ТЦК чи інших органів, тобто він, скажімо так, всі речі пройшов, ВЛК і тому подібне, він собі не може нашкодити.
Все ж таки, плюс-мінус по строках бронювання, скільки плюс-мінус хоча б чекати у 2026 році? До тижня?
Ну, дивіться, по нашій практиці, якщо ми говоримо від визначення підприємства критично важливим до вже кінцевого бронювання, ну, розгляд звернення 10 днів. Тобто у нас комісія засідає кожен тиждень. Так, звичайно, не завжди вдається попадати в цей термін, в залежності від напливу якби, звернень, але ми стараємося це робити швидко. В даному випадку це, ну, 10-14 робочих днів підприємство вже має статус критичності. От. Ну і далі вже якби залежить все від керівника, коли він вже Проведе процедуру бронювання. Сама процедура бронювання, вона зараз до лютого місяця була трошки спрощена, тому що, напевно, ви чули, що було до 72 годин могла Дія тримати фактично результат бронювання, а зараз ми скоротили до 24 годин. В даному випадку, спілкуючись з підприємствами, тобто від години там до кількох там інших, не можу точно сказати. Але от якщо умовно від статусу до кінцевого результату, ну це десь 2, ну максимум 3 тижні.
Пане Романе, як працівнику зрозуміти, що все, документи оформлені? Це в Дії буде видно в Резерв Плюсі?
Резерв зразу всі ці речі підтягує, і там видно відстрочку, доки вона і підстава.
Ось ця бронь, вона надається на рік, наприклад, якщо автоматично і на наступний рік підприємство отримало статус критичності, то автоматично і працівники отримують цей статус броні. Чи це треба переоформлювати кожен раз, і хто за цим має слідкувати? Сам працівник чи підприємство?
Знову ж таки, є процедура перепідтвердження статусу. Вона, в принципі, нічим не відрізняється від фактично визначенням критично важливим. Тобто подається, знову ж таки, пакет документів, визначаються критерії, і станом на той час, які критерії є дійсні, підприємство має їм відповідати. Тому в даному випадку перепідтвердження – це фактично те саме визначення, просто не бронювання не злітає, а тобто статус перепідтверджується, фахівці відповідні вносять в дію, що статус перепідтверджений, відповідно новий номер розпорядження і ну, там, інші там, скажімо так, моменти, і підприємство в себе на аккаунті вже це бачить і може знову ж таки розбронювати і забронювати ще раз працівників. Тобто автоматичного продовження, на жаль, немає.
Пане Роман, немає.
Немає.
От, пане Романе, до автоматичного продовження броні. Якщо працівник звільняється з одного критичного підприємства, яке має статус критичності, так, і йде на роботу на інше підприємство, яке теж має критичність. Як ось цей перехідний період буде відбуватися, чи буде його бронь діяти, чи ні, чи вона злітає? Розкажіть про це, про цю процедуру.
Насправді вона злітає. Тобто це є різні суб'єкти господарювання і тобто різні, воно так не працює. Тобто, якщо ти звільнився, в тебе автоматично йде розбронювання. Ти влаштувався на роботу, тебе по новій забронювали. Тому оцей фактично, оцей люфт так званий, він існує.
Якщо підприємство втратило критичність, чи всі працівники одразу злітає і бронь, це автоматично відбувається, чи є якийсь період, впродовж якого працівник, наприклад, може вирішити якось це питання?
Автоматично і зразу.
Зрозуміло. Давайте поговоримо тепер про права і обов'язки працівника, у якого є бронь. На що має право, на що 100% права не має, і що обов'язково повідомляти, куди повідомляти, кому, в які терміни надавати якісь документи, чи може, наприклад, він виїхати за кордон, чи може він поїхати кудись, що для цього треба, розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді нічого такого для працівника, ніяких вимог як таких немає. Тобто він заброньований за підприємством, він там працює, тобто за рішенням керівника. Від нього ніяких особливих документів не вимагається. Тобто це є строго історія підприємства. Тобто витримання, постійне підтримання критеріїв, по яких вони визначались, в тому числі і заробітної плати, і за цим важливо слідкувати. Тобто для того, щоб в працівника все було окей, має в першу чергу слідкувати підприємство. Стосовно виїзду за кордон, якщо я не помиляюся, то підприємство може дати дозвіл виїзду працівнику за кордон, надати відповідні роз'яснення, гарантійні листи і копії розпоряджень про визначення підприємства критично важливим. Але якщо по правді, особисто досвіду такого немає. Ну, не знаю, як це відбувається. Але чув, що можливо. Це більше потрібно, напевно, звертатися до прикордонслужби, як це робиться.
Тобто, якщо людина, наприклад, має намір, яка має бронювання, має намір, наприклад, виїхати по якихось справах за кордон, вона так чи інакше має комунікувати. Я ж думаю, що, в принципі, і бухгалтер, і керівник підприємства можуть скерувати, допомогти вже з необхідними документами, щоб у працівника не було проблем і у підприємства не було проблем.
Так, звичайно, можна.
Тобто через цю комунікацію вже можна вирішити питання.
Так.
Добре, щиро вам дякуємо за те, що ви знайшли час для нас, прийшли сюди і поговорили з нами на цю тему, пояснили, дали відповіді на ці питання. Я сподіваюся, що для наших телеглядачів вони будуть корисними. Друзі, я нагадаю, з нами у студії був Роман Білоган, заступник директора департаменту, начальник управління промисловості, підприємництва та інвестиційної політики Львівської ОВА. З ним говорили про бронювання у 2026 році. Дуже вам дякуємо і прощаємось з вами.